І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі, і якби не те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Хай буде все необачене побаченим, хай буде все пробачене пробаченим, хай буде вік прожито як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Отак, як є, а може бути гірше, а може бути зовсім зовсім зле.
І жах Дніпров, і смерті відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, Лох-Несс холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
А ви думали, що Україна так просто? Україна — це супер, Україна — це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробовувань. Вона загартована найвищим гартом, в умовах сучасного світу її немає ціни.